Доброго дня, колеги, 28 травня, Городище Черкаська. Хочу коротенько з вами обговорити таку важливу тему навантаження куща винограду гронами, тому що зараз це питання дуже актуальне, тому постараюся це зробити коротко, хоча тема доволі таки об'ємна, але я постараюся уникнути якихось таких серйозних математичних розрахунків. Я просто вам скажу певні закономірності і попробуємо потім прийти до якихось висновків. Тобто дивіться, що впливає на навантаження куща винограда гронами. Перше – це вік куща. Друге – сортові особливості, що мається на увазі. Ну, для прикладу, у мене є кущ пам'яті Смольнікова. На даному етапі він дорослий кущ, на даному етапі розвитку в цей період часу пагони, якщо на одних кущах, допустимо, пагони вже є по метру, то на ньому пагони 20-30 см із зав'язю, тобто він повинен незабаром цвісти. І таке складається враження, що він перенавантажений. Ну, це така особливість, він потім вистрелює, тобто він в рості потім інтенсивно починає набирати пагін довжину, цвітіння і все нормально. Тобто особливості куста – це сила росту, стан куща, мається на увазі слаборослий, середньорослий, сильнорослий, рівень агротехніки. Агротехніки – це поливи, підкормки, підкормки під корінь, по листу, обробки своєчасних фунгіцидами і так далі. Ну і тепер переходимо до самого навантаження. Взагалі, якщо це дорослий кущ, повноцінний кущ, таким золотим стандартом серед виноградарів вважається навантаження на один повноцінний пагін 1 кг дозрівшої, визрівшої ягоди. Ну, якщо іншими словами, то на пагін діаметром 9-12 мм, зелений пагін мається на увазі, одна грона вагою від, ну, приблизно, да, 900 грам, 1,5 кг. Якщо у вас на цьому пагоні, ви бачите, маєте досвід вже розраховувати суцвіття, яке дасть гронки там 300-600 грам, ну, я в таких випадках залишаю по дві таких гронки. Перед цвітінням я не виломую суцвіття, тому що може бути так, що нижня грона опилилась погано, сплошний горох, верхня грона опилилася відмінно, і якщо я видалю на даному періоду час, на даному проміжку часу, коли він цвіте, перед цвітінням, верніше, якесь суцвіття, я можу втратити урожай. Тому я видаляю суцвіття тільки після того, як я побачив, що виноград відцвівся, я побачив зав'язь, це, можливо, горошинки як спічечна головка, можливо, навіть чуть-чуть більше, потім я і проводжу нормування, ну, як і більшість виноградарів.
Тепер по навантаженню. Дивіться, ви посадили кущ винограду, наприклад, минулої осені. Цієї весни він у вас починає ріст. Ну, зазвичай там немає суцвіть, практично майже немає. Буває інколи, що зацвітає, але там краще взагалі видалити. Ну, якщо хочете, залиште одну-дві ягідки. Наступний рік, другий рік куща, життя куща, у вас виросли два пагони минулого року, відповідно, ви вже зараз будете формувати плодові стрілки, тобто рукава верніше, і плодові стрілки у вас там уже будуть. На другий рік куща, в залежності від сили росту, я залишаю від 2 до 4 кг ягоди, але не більше, тому що це другий рік куща. Потрібно, щоб з одної сторони розвивалась і вегетативна, тобто поверхнева частина куща, і коренева частина куща. Якщо це кущ має велику силу росту, якщо йому не дати елементарне навантаження, то ви можете потім задавати питання, що робити, тому що кущ жирує, чим його навантажувати. Третій рік, в залежності від сили росту, я навантажую кущ приблизно, так, знову ж таки, від 6 до 10, це такий діапазон, який указує на те, який по силі росту кущ. Тут таке прояснення внесу. З слаборосликами я просто не маю справи, якщо там немає ніяких унікальних особливостей сорту, тому що цей кущ, навіть коли він вже в зрілому віці, він дає там 6-8 кг, мене це не влаштовує, а в перепривитому варіанті, ну, я не бачу сенсу з ними займатися, тому в мене ростуть або середньорослі, або сильнорослі сорти. Потім, да, третій рік ми говорили 6-10, від 6 до 10. Четвертий рік приблизно, знову ж таки, це все приблизно, це якщо у вас середній рівень агротехніки, я вважаю, що в мене середній рівень агротехніки, я не кажу, що в мене високий рівень, від 12 до 20 кг навантаження, знову ж таки, залежить від того, яка у вас площина, які у вас відстані між кущами, між рядами, тому що в мене одноплощинна шпалера, у мене такий приблизно рівень навантаження. П'ятий рік там уже може бути від 15 до 30 і так далі. Тобто ви, можливо, якщо у вас дві площини, ви, можливо, дійдете там на шостий, на сьомий рік і до 40, в залежності від сортових особливостей, і до 40 кг навантаження від вашої агротехніки. Знову ж таки, дивитеся на пагон. Якщо у вас зелений пагін має діаметр 3 мм, 4-5, то чи є сенс, а рядом ростуть пагони, видно, що він буде ну, нормальним, повноцінним пагоном, то чи є сенс залишати на тонкому пагоні грону, яка дасть 1 кг?
Якщо вам потрібно нагрузити кущ зеленими пагонами також, то на такому тонкому, може, ви залишите, обріжете низ, залишите там гронку 300 грам. Можливо, його ви залишите взагалі як зелений пагін. Дивіться на коронку. Якщо у вас коронка пряма і рядом є на цьому ж кущі коронки, вірніше пагони з коронкою, яка розвивається, тобто вона у вас загнута, то дивіться на той пагін, який випрямився. Це значить, що чомусь по якихось причинах кущ перенавантажений. Можливо, навіть якщо у вас достатньо пагонів, отакі пагони краще просто видалити. Можливо, на ньому краще видалити саму гронку. Ну, потрібно дивитися по обставинах, по навантаженню, ступеню навантаження зеленими пагонами. Ну, враховуйте сортові особливості певного сорту. Чому? Тому що, як я казав раніше, пам'яті Смольнікова, от він такий. На остальних великі пагони, на цьому малі, а потім вони підтягуються, ростуть і все нормально. Я надію, що я відповів для новачків на певні питання стосовно навантаження куща гронами. Ну, звичайно, що питання можуть виникати, я не можу все охватити, але вам успіхів у новому сезоні, гарного врожаю, спокою і миру.